Від 5 до 10 років ув'язнення. Таке покарання пропонують депутати Верховної Ради для військових, що не виконали накази командира. Ми запитали у житомирян, що вони думають про таку ініціативу.
Думаю, що треба, то що вони відхиляються від служби. Треба щось треба з ними робити.
Звичайно, ні. Це люди, які вже подвиг створили, бо за чужих людей віддають своє життя. Оці треба сроки давати офіцерам, які сидять в тилу. Що це таке? Він був офіцером, він поступав в військове училище. Почалася війна, вони сидять. Всі офіцери повинні бути на фронті. А бідних мобілізованих ні в коєму разі ніяких сроків.
Якщо якийсь, скажімо так, зовсім тупий приказ, то думаю, якщо командир вирішив, проігнорувати, то думаю, що це нормально.
Погана пропозиція. Мені не подобається, тому що в екстремальному стані людина може і вести себе неадекватно, а я маю на увазі не так, як вона веде себе завжди в такому обичному житті. І я вважаю, що це дуже спірне питання.
На місцях керівники знають краще, і треба розглядати кожен окремий випадок, тому що це індивідуально.
Нічого не можу сказати, тому що в мене вже в всьому сумніви. Один день так кажуть, другий день наоборот.
У мене син і внук воює, то я думаю, що, мабуть, це неправильно. Там різні ситуації бувають. Треба просто розбиратися. Кожна ситуація віддільно. Там все буває в житті. Ви не думайте, що вони просто так там тікають чи що. Там все в житті буває.